Ситуація на фронті і під Авдіївкою. Я сподіваюся, ми встигнемо ще це обговорити. Значить, представники ОСУВ Таврія, от про що говорили напередодні, значить, Авдіївку штурмує добре навчена російська армія, є навіть спецпризначенці, значить, десант. В останні дні ворог залучає більше бронетехніки для наступу. Ну, в цілому, якби тенденція зрозуміла, та я не буду весь цитувати повністю весь комунікат, але те, що зараз відбувається під Авдіївкою, я так розумію, росіяни підсилюються, підсилюються добре вишколеними одиницями. Тут теж не, не треба цим легковажити, та, але е, в цілому, як ви бачите, е, скажімо, розвиток подій, і чи є можливість, і чи є потреба головно для війська українського зараз зміцнити, власне, ось ті фланги з огляду на те, що роблять росіяни?
Ну, насправді, відповідь на це запитання мають дати наші командувачі, в тому числі і нові очільники напрямків, родів, видів Збройних сил, і Генерального штабу, і головнокомандувач. До всіх них я ставлюся з величезною повагою, це щоб зразу було зрозуміло, декого з них знаю особисто з чотирнадцятого року. Тому вірю, довіряю і впевнений, що свої задачі, свої завдання вони виконають. Що їм робити, як робити, вони найкраще знають на сьогодні. Єдине, що от можна говорити про це відверто, чим би зараз не закінчилася ця Авдіївська битва. Ну, по-перше, давайте говорити про базові питання. А, навіть якщо доведеться ці позиції сьогодні віддати, можливо, ну, допускаємо, бо в основі буде лежати збереження Авдіївського гарнізону, боєздатного, мужнього надзвичайно, і головне не повторити, повторити ті помилки, які були під Бахмутом. Я їх не буду вказувати, тому що ну, всі командири це знають, бачили, і деякі з них повторили, на жаль, під Авдіївкою. Та от про Авдіївку базово, це те, що е, цей наступ для росіян, хто б що не говорив, навіть якщо це війде до е, послання бункерного діда, до кого там, до федерального собрання вони, він звертається, так, чи до народу російського.
Mm.
В будь-якому разі для Росії це катастрофа. В будь-якому разі. Ми пам'ятаємо прекрасно, чим обертаються такі події для будь-якої армії світу, коли м, кладуть свої війська на поталу диктаторським якимось ідеям і чим це закінчується пізніше. Тому що фронт, він різний. Фронт – це не лише Авдіївка. Фронт – це і Лівобережжя, фронт – це і Куп'янськ, і Бахмут. І, власне, я сподіваюся, що ці, скажімо так, події, які зараз відбуваються там, вони в тому числі, як це не парадоксально, можливо, для когось пролунає, формують е, ті події, які ми побачимо найближчим часом, і, можливо, на інших напрямках, в тому числі. Я зараз не про якийсь там контрнаступ.
Е, ну, подивіться, ми ведемо активну оборону в промислових обсягах, знищується російська армія, дійсно регулярна російська армія, навчена воювати. Там не чмобіки воюють. На інших напрямках, в тому числі, я, звичайно, і про південь більше можу розказати, і про лівий берег, там десантура російська е, гине масово, там морська піхота гине масово, там боєздатні мотострілецькі частини гинуть масово. Власне, це як в Авдіївці. А по техніці давайте подивимось, скільки вони втратили тієї техніки вже під Авдіївкою. Чи готова їх промисловість, оце найкращі санкції, до речі, чи готова їхня промисловість сьогодні відновити такі обсяги? Ні. Навіть якщо вони звітують про сто танків на місяць, новеньких, хай не брешуть. А брешуть тому, що вони з купи старих збирають один і ставлять собі галочку, що це новий танк. А він до фронту доїжджає і там його палять. Так от, для Росії це дійсно буде катастрофа. А, ну і нам зробити уроки, тому що, я ще раз хочу сказати, якраз оці флангові моменти, вони де, де в чому повторюють також і бахмутські, бахмутські події. Сподіваюсь, висновки зараз щонайшвидше буде зроблено, і ця команда менеджерів, це я вперше навіть так скажу про військових, вона ці прорахунки виправить. І найголовніше, це зробить український солдат, це те, що лежить в основі. Врятувати життя людей. Це, до речі, про нову філософію в тому числі. Ми не можемо повторювати Росію, бо у нас, ну, елементарно не вистачить людей.